Всім здорово, народ! Сьогодні у нас нова гра під назвою South of Midnight.
Down in the deep south, folks spin tales about the grand tapestry, an invisible weave holding our world together.
Далеко на глибокому югі місці, місні жителі розказують щось таке. Великим гобелені, невідомим полотні, що держався наш мір.
They say the grand tapestry is torn by folks' sorrow, and these damaged threads give rise to the evil spirits called haints.
Кажуть, що печалі людські прорізають великий гобелен і... Повреждені ніті превращаються в хейнтов, злобних духів.
But every great while, a mighty storm awakens a powerful, a weaver, gifted with the power to reach into the past and mend folks' deep.
Но порой на землі приходить велика буря, яка пробуждається. Так появляється прядильщиця, способна проникати в минуле і залічувати глибокі рани людські.
With enchanted hooks in hand, this weaver can banish haints and reweave the tapestry's thread, restoring the land so life can fresh and new.
Вооружившись зачарованими крючками, прядильщиця може знищити хейнтів і чинити. Так вона встановлює землю, дозволяє процвітати жизні. Остання прядильщиця
The last weaver vanished long ago, but, but I'm getting ahead of myself.
пропала дуже давно. Частина перша.
Our tale begins deep in the heart of Chickasaw County, in a speck of a town called Prospero, where the last weaver was last seen.
Наша історія бере своє начало в серце округа Чикасо. В крохотному городке Просперо, де в останній раз бачили прядильщицю.
That evening, Hazel's mama was running late, driving home through a storm that seemed hell-bent on drowning the whole South.
Цей вечір мама Хейзел затрималась після роботи і їхала додому. Саме розгар бурі, яка намірювалась затопити весь юг. Південь. А наша Хейзел збирала все саме необхідне для евакуації.
Meanwhile, our Hazel is packing an emergency box, fixing to evacuate quickly. A hurricane brewing on the horizon, and a mighty big one at that.
На горизонті збирався ураган. То ми зараз будемо збирати все необхідне. А де ви живете? Прикольненьке таке.
Man, I miss singing on the bus with these guys.
Як ми з ним класно співали в автобусі на виїздах. От би знову зібратись, каже вона. Блін. Іменно в цих моментах щось... Чи це не глючить? А, може.
Another medal, too.
Ще одну медаль взяти.
We was fast as hell.
Ми були швидкі, як чорти, бляха.
Mom should be back by now.
Мама вже повинна була вернутися.
Probably got sucked into work again.
Напевно, знову запрацювалася.
Typical.
Та як завжди.
I shouldn't be doing all this packing by myself, but here I am.
Я взагалі не повинна забирати речі. Забираю. Так, рухайте камеру. Хорошо. Взаємодіяти є. Відкрити backspace.
All right, what's coming with me?
Чутливість, звісно, тут маловато, я тобі скажу, мала. Давай не зробимо. Так, е- параметри, управління. Який геймпад, йоп? Я грибу. Міні-джойстик. Настрою міні-джойстик. Я не знаю, чи це щось нам влаштувало, якщо чесно. Так, тут подожди, тут в мене хпшечка.
And there goes the flash flood warnings.
Давай сюди.
Like clockwork.
Так, обдивитися.
I asked Mama for a doll and got this thing instead.
Просила у мами куклу і получила це чудо в пер'ях.
I know he's weird looking, but I can't help but love him.
Знаю, що він страннуватий, але я його дуже люблю. Що любиш, то й заєбісь.
The storm's never been this bad before.
Такої сильної бурі ще не було.
<laughs> That was the day Mama threw up on me after getting off that wacky world.
То й в цей день маму вирвало на мене, як тільки вона злізла. Чи сознання не потеряла від смерті.
I almost passed out from laughing so hard.
Маму вирвало на тебе, чи може <laughs> я не це правильно прочитав? Може, от... Ладно, не знаю.
Wish she still had that kind of time for me.
Зараз неї не залишається часу, каже.
Things got tense with Mama last time I visited last night.
Тато, коли я навіщала твою могилу останній раз, чуть не розругалися. Бляха. Дуже швидко вони розмовляють.
She'll never explain why she and Grandma Bunny got bad blood.
Вона так і не об'яснила, чому вони з бабушкою не в ладах.
I gotta stop reminiscing and start packing, for real.
Хватить спогадів. Треба вже збиратися. Запакуйте коробку, коли будете готові. Взаємодіяти. Я готовий, в принципі.
Whew, it is really picking up out there.
Ух, щось там збирається.
You ready to go?
I was over here all alone.
Ти готова? Я була тут зовсім одна.
I'm sorry, I know, I know. I swung by the shelter because there was a leak in the roof, and then I had to drive folks back and forth to Jolene's to ride out the storm.
Я знаю, знаю, мені прийшлось забігати в приют, там криша потекла. А потім я возила людей в Джолін, щоб укритися від бурі.
Besides, you are young and spry, my little track star.
Ти же молода і ловка, моя маленька бігунья.
<sighs> Oh, shoot, we got five minutes.
О, чорт, у нас п'ять хвилин, давай швидше.
Let's go. Did you pack everything?
Все опакувала.
Mama, I'm grown.
Мам, я вже не маленька.
This ain't my first hurricane.
І це мій не перший
I know what to do.
As long as you didn't forget the...
ураган, що я знаю, що робити. Головне, не забудь фонарики, батарейки, одіяло в тебе.
Flashlights and batteries. You have blankets?
Yes, because I have my...
Та, тому що в мене є список на случай урагана.
Hurricane checklist. Is that a smiley face?
Це що, смайлик?
Hey, hey, think fast.
Хейзел, лови.
Oh, come on, Mama.
Раз, раз. Ну ти що, мам?
We don't have room for my track shoes.
У мене немає місця для кросовок.
Uh, you know how expensive those things are.
Ти знаєш, скільки вони стоять? Найди для них місце і пакуй.
You best find somewhere to pack them.
And pack 'em light.
І пакуй, щоб було легко.
Yeah, I know, I know.
What'd you say?
Знаю, знаю.
I said, and pack 'em light.
Що? Я говорю, пакуй так, щоб було легко.
Pack a bag, then pack it light.
Пакуй сумку, щоб було легко.
Pack your
Hey, pack your bags
Щоб було легко, пакуй так,
bag and pack 'em
and pack
щоб було
light.
'em light.
легко.
<laughs>
Саме так, дівчатки. Не по...
You think this place will still be here?
Думаєш, тут все останеться, ну, після цього?
After?
I called Hurricane Lulu and she said, we good.
Я позвонила урагану Лілу і спитала, хорошо, все добре буде.
Mama, I'm serious.
Мам, я серйозно. А вдруг на цей раз буде все по-іншому?
What if it's different this time?
That's not for you to worry about.
Не тобі про це хвилюватися. І тепер у нас чотири хвилини.
And now we got four minutes. Did you just suck your teeth at me?
Ти що, тільки що цикнула на мене?
I won't be rushed if you didn't.
Ми би так не торопились.
Don't mumble.
Не мямлі.
Speak on it.
Говори нормально.
I said we wouldn't be rushed if you didn't waste all that time at the shelter.
Я кажу, ми би так не торопились, якби ти не потратила время в приюті.
Waste time?
Потратила час?
That's not what I meant.
Я не це маю на увазі, просто мені одної прийшлось готуватись до цього всього.
It's just you left me to prep for a hurricane by myself.
Oh, I thought you was grown.
А я то думала, що ти вже виросла.
Давайте, може.
What if we called up Bunny and go over there?
Може подзвонимо Бані і поїдемо до неї? Ну, в особняк.
You know, the mansion with the hurricane-proof windows?
З протиураганними вікнами.
Now, you want to bring this up right now.
Зараз? Зараз хочеться обсудити?
I'm just saying.
Та я просто кажу. А не ч- Ми йдемо в церкву до Джолін разом зі всіми, як обично.
We are going to Jolene's church with everybody else, like we always do.
Whatever.
Ну і ладно.
And don't roll your eyes at me.
І не закатуй мені тут очі.
I wasn't even looking at you.
Я на тебе навіть не дивилася?
I made those eyes.
Ага, очі створила я, я знаю, коли вони
I know when they rolling.
I just don't understand why we can't go over there.
закатуються. Я просто не розумію, чого ти не можна поїхати, Бані.
Bunny's still kin, even if Daddy's dead.
Як-нікак родня, пусть оце е,
Just tell me why.
Hazel, please.
батько і помер. Вибач. Ой, прошу тебе.
Just please go over to Bo's and Missus Pearl's.
Будь ласка, просто сходи провідай Бо і місіс Перл.
Check on them. They might need help.
І може понадобиться помощь.
We might need some help.
Нам може понадобиться помощь.
I might need some help.
Мені потрібно...
While you're out helping everybody else.
Мені може понадобиться помощь. Ти всій час допомагаєш кому-то іще.
Damn it!
Бля.
<sighs> No.
Твоя бабушка сама зробила, алло.
Your great-grandmother made this.
You never told me that.
Ти мені не казала?
I shouldn't have to tell you something is important for you not to break it.
А тобі треба казати, що вещь важна, щоб ти її не розбивала?
Well, maybe if you did, you still have a coffee mug.
Ну якби ти сказала, в тебе ще була би кофейна чашка.
This world existed before I brought you into it, Hazel Flood.
Цей м, світ существував.
Remember that next time you go around thinking you know everything.
Згадай це, коли в наступний раз нас... Блять, як вони быстро... Сука, блять. А це можна якось помаліше зробити? Але що я зроблю? Помаліші субтитри чи що? Хм. Помаліші субтитри є те таке, а, сука? Інтерфейс. Екран інтерфейс? Тер... А, ні. Все, що тут є? Спеціальні можливості. Ладно, хер на нього.
Hazel!
Хейзел. Те, що я роблю, я роблю для тебе.
Everything I do, I do for you.
Whatever.
Як скажеш? Боже, бляха, що ж ви?
There's no getting through to her. Whatever. Let me go check on Bo.
Ладно, перевірю, як там бо. Так, пригати вміє. Бігати вміє. Автомобіль є.
Bo and those damn dogs are always up to something.
А куди йти хоч? Алло. Це мені треба вгадувати, куди йти?
Hey, Miss Pearl, are you there?
Міс Перл, ви там?
I guess I'll go check on Bo first then.
Тоді спочатку привіду Бо. А мені можна сказати, де Бо?
О! Тихо, тихо сказав. Стоять, стой, стій, стій, чорт забирай.
Oh, Hazel!
А, заходь, наливай пуншу.
<laughs> Oh, come on in and grab some punch.
Ой, на вулиці жопа.
Ugh, it is fucked up out here.
<laughs> I came here to check on you, but it looks like you riding this storm out in style.
Я прийшла провідати тебе, но бачу, що ураган ти проводиш на стилі.
Oh, yeah.
Да, да, у нас тут з песиками ураганна вечеринка.
Me and the pups are having a hurricane party.
Тихо, тихо, тихо.
Yep, ain't no storm got me yet.
А, ще не було такої бурі, ко- яка би мене перемогла.
And if things go south, I got my boat.
А якщо буде зовсім біда, у мене є лодка.
You sure you don't want some punch?
Точно пунча не хочеш?
I gotta go check on Missus Pearl.
Мені треба провірити міс Перл. Mm-hmm.
Hey, it ain't my dogs pooping on her grass.
Це не мої собаки гадять на газон. Мої пси джентльмени.
My dogs are gentlemen. Yes, you are.
Да-да, це ви.
Better make sure Miss Pearl's taking this seriously.
То. А, вона мені просто ігра показує, куди бігти, походу. Щось бляха, я не знаю. Тяжко дихає, міс Перл.
What you doing on my porch in all of this weather, baby?
Що ти робиш на моєму крильці в таку погоду, мила моя?
I'm just checking on you, see if you need anything.
Просто прийшла знати, не треба вам щось, а?
You holding up okay?
Як ви?
I'm doing just fine.
А, у мене все нормально.
Been doing this longer than you've been alive.
Мені все це знакомо більше, чим ти на світі живеш.
Why don't you come in for a second?
Зайдеш на секундочку?
I should probably head back.
Come in, have some gizzards.
Мені би назад вже треба. Заходь, з'їж потрошки.
I'm cooking them all before the power goes out.
По... Потрошку? Знаєте, що я не можу стояти перед вашою стряпньою?
You know I can't say no to your cooking.
Стряпньою.
There's a beat in your body.
Тебе щось печалить, я бачу.
I can tell.
Just frustrated with Mama.
А просто мама щось розстраюється.
She stayed late at the shelter and left me all alone.
Допоздна торчить на роботі, я зовсім одна. Лейсі, правда, любить свою роботу, но минутку отдыха їй би не помішало.
Lacey does enjoy her work. She could stand a moment's rest.
Right? She's all over the place all the time.
Ну, вона весь час на роботі. Бля, жопа. Ні, давай валити нахер, мала.
She's got a good heart.
В неї добре серце.
Just wants everyone to be okay all the time, you know?
Вона просто хоче, щоб у всіх все було хорошо. Ну, ти знаєш.
Mm, yeah, I know.
Знаю.
You need some help in there?
Вам там допомогти?
Thanks, hon. I'm almost done.
Дякую, дорогуша, я почти все. Що ще ти хотіла знати?
What else is on your mind?
What you know about Bonnie?
А бані щось знаєте?
Why you barking up that tree for?
Степ тобі, тобі тебе нахера занесло.
It's hard not to.
А як иначе?
Mama never so much as talks about
Мама про неї навіть не говорить, не говорить ніколи.
Well, does she ever look in on you?
Ну. Вона хоч тебе іноді приводить?
her. No, I guess not.
Ні. Ну, в принципі, ні. Іноді люди просто знають, що нам невідомо.
Sometimes people are privy to things that we aren't. Your mama is doing what she thinks is best.
Твоя мама робить так, що, як їй кажеться, буде краще.
Oh, Jesus.
О, господи. Йоб твою мать.
Hazel!
Йоб ж твою мать. Да ну, да куда ти поїхала, мать? Ну стій. Бля, біжу.
Come on!
Щоб пригнути, я поняв, поняла. Поняла я.
Hang on! I can't lose you too! Shit!
Йоп, твою мать, каже.
Hold on!
Тримайся.
Mama!
Хейзел, тут небезпечно, вертайся. А, бля, якого хера?
Holy shit.
Ніхера собі, що сталося?
What just happened? How did I get back to the shore?
Як я попала назад на берег? Ти відьма. Ти прядильщиця. Опасний вроді... Понятно. Пам-парам-пам-пам, пам-парам-пам-пам. Я прядильщиця. Може в неї потім і двойний прыжок якийсь буде.
No, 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 no. That's not good.
О, ні-ні-ні-ні. Це хіровий звук. Давай, щоб не розплющило тебе, маленька. Давай не гляну по звуку, що в нас тут. Вроді нормально, да? Я разом з ігрою, мене чути. Чорт, моста більше нема. Така музичка прикольненька. Приземляється. Тяжко дихає. Блять, не получається.
God damn it, I can't! Not fast enough.
Скорості не хватає.
I'm always fast enough.
Завжди хватало, бляха.
What is that?
Що це за...
Bonnie.
Вані?
She's got it.
Вона повинна мені допомогти. А чого ви, блядь, сразу це не зробили? Я понял. Ну, ви, бляха, розсос...
The bridge!
розмасолювали, розсосолювали якусь херню, типа.
Gotta get across.
Куда мені треба залізти? А, на інший бік, поняв.
Bonnie's house is uphill. She's always fine during storms.
Ну, типа, розмусолювали, говорили, це до цієї пішла.
If I can get to her place, she can get help from Mama.
Ну, спитай, чи все нормально. Вона сказала, все нормально. Да і все, йди собі до йобаний хуй. Ти бачила?
What was that?
Що це було? Я не знаю, бля.
I must be seeing things.
Там е, якісь, як, як вони там називаються? Я не пам'ятаю, як вони називаються, ці ж тварі. Ну, якась срань там явно є.
Okay, can't give up now.
Так, зберись, не можна здаватися. Не можна. Флут. Полетів флут. Ой, бля. Помогіть, прошу. Мамі треба помо- допомога.
Can anybody hear me?
Хтось мене чує? Будь ласка. Хто-небудь. Та ні, сумніваюсь. Йоп твою мать.
Oh, that was almost
Оце срака, бляха. Ніхіра.
Please hold.
Будь ласка, держись. Як її не здуває, це в мене питаннячко хорошеньке, да? Йоп твою.
Hey, Dad. Headed to your old place. Got no other options. I'm so scared for Mama. Dad, if you're up there,
Я так боюсь за маму. Тат, якщо ти наверху, подивись на неї, добре?
you're safe.
Біжи, маленька, біжи.
Gotta go round.
Да, хоч бігти треба. А, а, поняв, поняла я. Що там?
What?
Що це таке?
That can't be real.
Мені це якось...
Hope they'll help me.
Бля. Каже, мені це здається. Ну, сумніваюсь. Бо я це теж бачу.
I know y'all in
Я знаю, що ви там.
there. Excuse me.
Вибачте.
You can't just show up unannounced.
Не дозволяє заявлятись без предупреждення.
I have to talk to Bunny.
Мені треба поговорити з Бані.
She is resting.
Вона відпочиває, вам прийдеться вернутися завтра.
You're gonna have to come back tomorrow. It can't wait.
Діло ждати не може. Старушка, бля. Це в них противудари, противоураганні вікна? Є такі?
What is all this racket?
Що це за сирбор, бля?
Hey, Bunny.
Привіт, ба...
Uh, Grandma?
бабушка.
Is that Hazel?
Це Хейзел? Ти виросла.
You've gotten taller.
Що ти робиш все мокре в мене на цьому?
What brought you sopping wet to my doorstep this evening?
I told her you were resting, but she just...
Я сказала їй, що ви відпочиваєте, але вона... Ну, що за херня, Лілі?
Nonsense, Lily.
Це моя єдина е, внучка.
That's my only grandchild down there. What can we do for you?
Чим можемо тобі допомогти?
The trailer got swept downstream with Mama and, and I...
Дом несли в теченні разом з мамою і...
Swept down in the river in that tin can of a home?
Вашу хібару смила ріка?
I tried to catch her, but I couldn't.
Я питалась догнати, але не змогла. Треба було швидше бігти.
I couldn't keep up.
There's no one in town.
В місті ні душі, я бачила у вас світло і рішила сюди попросити помощі.
I saw the lights on here and I came for help.
And we will.
І ми поможемо.
In the morning.
Зранку.
But you know people.
Ну, в тебе ж є знайомства.
Can you call the sheriff or something?
You know rescue services are paused in the middle of a hurricane, dear.
Мила моя, ти ж знаєш, що служба спасіння під час урагана загружені.
You're acting like you don't even care.
Ти ведеш себе, як будто тобі все одно.
Ma, your tone, please.
Так, сліди за своїм тоном, будь ласка.
You don't understand.
Ти не розумієш. Діло не тільки в мамі, я бачу ці штуки.
It ain't just about Mama. I- I'm seeing these things, these strands in the air.
Нитки в повітрі.
I'm scared.
Мені страшно.
Strands.
Нитки?
Yeah.
Да, да.
Yeah. There's something big out there.
Там щось велике.
Lily.
Лілі?
Yes, ma'am? Clearly my granddaughter is not in her right mind right now.
Моя внучка зараз явно не в собі. Напугана через мать, маму.
Afraid for her mother and all.
Що понятно.
Ready a guest room.
Підготов кімнату для гостей.
Yes, ma'am.
Та, мем. Та я сумніваюся, що вона буде просто сидіти вдома.
Poor thing.
Бідняжка. Ти стільки сьогодні пережила.
You've been through a lot tonight. Come sit down for a minute.
Йди, присядь на секундочку.
Mm. I'll take care of it.
Я про все потурбуюсь. Усипила бабуля просто.
Where am I?
Де я? В анімусі.
A dream.
Це сон.
What a strange dream.
Якийсь дивний сон.
These strands, I've seen them before.
Ці нитки, я їх вже бачила.
Hazel. Are they saying my name? They're saying my name.
Воно произносить моє ім'я?
Hazel.
Ей.
Yeah. What are you doing here?
Ти що тут робиш?
Huh.
Як любопитно.
How interesting.
Who?
Ти хто?
Who are you?
Що ти робиш в моєму сні?
What are you doing in my dream?
Анімус, бля.
Hazel?
Хейзел?
Hazel!
Хейзел?
I'm right here!
Я тут.
Ma! Can you see me?
Бля, я не бачу ніхера. Мама, ти мене бачиш? Хейзел, каже Хейзел. О, о боже.
Oh, oh God, my baby!
Дитинка моя.
My baby boy!
Моя зайка, ні, ти не можеш.
No! You're not gonna make it!
Ma!
Мам, я тут, я в порядку.
I'm right here! I'm okay! Ma!
Сумніваюся, що ти в порядку, якщо чесно. Що за...
Ma! Ma, wake up!
Мам, проснись.
Mama?
Мама?
The trailer.
Наш дом, мам.
Mama? Oh no. Bun...
Ба- бабушка?
Grandma?
Закрила, сука. Вона щось знає.
Bunny! Lily!
Пані, Лілі.
We gotta find Mama! Hey, open the door!
Нам треба знайти маму. А, відкрийте двері.
Hazel.
Я не говорю по-совиному, так що вибачай.
It's my only option, I guess.
Що ж, мій єдиний варіант.
The strands are still here. Hazel. Maybe it wasn't a dream.
Може, це був не сон? Що там таке?
The strands. That stuff.
То створіння, що було минулої ночі.
That thing last night.
Що це? Що, блядь, происходить?
What's happening?
Мала, я херю знаю.
I can't believe Bunny.
Не можу повірити, що бані, ну, тобто бабу, бабуля, мене тут закрила.
I'm sorry, Grandma, locked me in there.
Нас це не втримає.
All right, how do I get out of here?
Так, ну як мені вибиратися? Так, обдивляємося. сьоме вересня, вісімдесят дев'ятий рік. Коли я беру крючки в руки, то бачу ніті і рубці, мерцаючі на периферії зору. Но я не можу ні розпутати їх, ні зробити матеріальними. Це бісить. одинадцяте вересня дві тисячі третій рік. Я спробувала всі можливі варіанти, але не одна методологія не приблизила мене до управління нитями, і крючки, оказується, оказується, співати мені. Е, світло моєї житті все ж тусне, тускне. Може, є другий спосіб.
Unraveling stigma.
Розпутування рубцов. Якого чорта?
What the hell does that mean?
Бані теж може бачити ніті?
Can Bunny see strands too?
Да, це по-любому бачить. сьоме червня, вісімдесят другий. Нас, як людей, не, не можна замінити. Кажуть, що життя – це світло, яке з часом слабіє і гасає назавжди. Мені же кажеться, що це не завжди правильно. В нашому світі є магія, легенди з крупицями істини. Я знайду їх, і тоді, можливо, я зможу його прос-, пробачити. Я хочу його пробачити.
Huh?
Цікаво, що сталося?
I wonder what happened.
Якось сумно.
Feels sad. Does she lock all the doors in here?
Вона тут всі двері закриває, бля.
Is there something behind that shelf?
Здається, за полкою щось є.
Музика. Ти прям знаєш, що робити?
Huh. Rich people's houses.
Ай, дома багачів, да.
Those voices are getting louder.
Голоса стали голосніші.
There's something up here.
Наверху хтось є. У мене мишка вилазить так. Так. Неприкольно зовсім. О.
Oh.
Охереть.
Do these control you?
То вони тобою управляють? Що наробила? Що наробила, бля, мала? Новий магічний предмет.
What is all this?
Колекція. Крючки — основний інструмент прядильніш, прядильщ, пряд, пряд, прядує. Швачки. Основний інструмент швачки Хейзел. З їх допомоги вона може взаємодіяти з нитями великого гоблина і рубцями. Крючок також служить ефективним озброєнням проти хейтів. Хейтерів.
I feel like I'm going insane.
Придання. Будемо читати це? Напевно, ні. Навірно, ні. Так, та та та. От жопа срака.
Whoa. That's not possible.
Це неможливо, бля, і нога в порядку.
Foot's fine too. Hazel.
Ей. Воно нас куди кличе.
The hooks are reacting to that thing in the middle.
Крючки реагують на цю штуку в центрі.
Bunny called it stigma?
Банні називала її рубцом. Вони знають, що робити?
Do they know what to do?
Розплести треба.
Okay.
Якого хера взагалі? Очищаємо світ від е, хейтерів. Швачка мотористка, так. Бабуля вийшла.
I don't need you.
Не потрібна ти мені?
I never did.
І ніколи не була.
And I'ma find my mama on my own.
Я сама найду маму. Давай. Чом би і ні. Мені музичка подобається.
Hazel got no help from her strange grandma.
Хейзел не отримала допомоги від своєї бабулі. І по правді сказати, вона була оставила особняків позаду.
Truth was, she was glad to leave the Flood Mansion behind. Used to handling things on her own, she set off downriver to find her house and rescue her ma self.
Дівчинка привикла сама рішати свої проблеми. Вона відправилась вниз по річці.
There, magic called to her.
Так до неї визвалася магія. Магія, яку вона чувствувала в своїх костях, но ніколи не бачила.
A magic she'd felt in her bone, but she had never seen before. And something dark.
І щось темне в цьому старому домі зберігалося.
That old house had hid all manners of odious secrets over the years.
Дуже гнусні секретики.
Hazel set off to find her ma through the hurricane-ravaged land, but her path would lead her to a place haunted by whispers from days of yore.
Хейзел відправилась на пошуки мами по розрушеній цій окрузі. На путь приведе дівчинку в місце, де чутно шепот білих часів. Да їй бомба, да, музика? Я повинна сама її знайти.
It's all on me to find her. There's no one coming to help.
В принципі, частину першу ми главу першу пройшли, можна на цій закінчити і почати другу главу. По главі на серію так лупашити. Цікава, прикольненька ігрушка. Будемо гратися. Дякуємо за перегляд. Далі більше. Всім покедова.